Доброго дня, шановні. Трошечки покажу, що я тут сажу. Оце обробляю такий загальний вигляд бережок. Бачите? Бережок тут так хочеться з вікна глянути і побачити якусь красу. Ось отут. Ну, тут трошечки так, дивіться, тут хоста. Ось. Це якийсь ґрунтопокривний, це сиза травичка, це така гарненька квіточка трошечки. Це росичка ось дуже гарна, полин, цей кірвавник, або кажуть тисячолісник, це кольоровий. Оце ця осіння айстра. Тут цвіли нарциси, ромашка, тюльпани вже тут посадила, теж ромашка, полин. Це в горшку, суничка. Тут чорнобривці будуть у цій вазі, так сказати. Отут ромашка. І оце нарциси цвіли, тюльпанчики. А нижнім ярусом тут це, забула, як називається, хоста. І теж посажу сюди чорнобривці. Ну, оце такий загальний вигляд грядочки. Ну, бавлюся. Бувайте здорові!